П'ятниця, завершення робочого тижня. Про події з життя міста та області. Найважливіше станом на цю годину розкажуть журналісти телеканалу «Вінниччина». І далі у випуску мова піде про таке. Інтернет-шахрайства жертвами зловмисників все частіше стають родини безвісти зниклих, полонених та військових. П'ятеро людей, які постраждали від атаки ворожих дронів на Вінниччині, знаходяться в центрі термічної травми. Лікарі без кордонів у Вінниці відкрили Центр психічного здоров'я. П'ятеро людей, які постраждали від атаки ворожих дронів на Вінниччині, знаходяться в центрі термічної травми Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Двоє у важкому стані, у них опіками уражено більша частина тіла. Медики продовжують надавати всю необхідну допомогу. Нагадаємо, під час ворожої атаки у Вінниці шістнадцятого липня травмовано восьмеро людей, пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури.
Продовжують лікуватися п'ять пацієнтів. Стан залишається стабільний, продовжується комплекс лікувальних заходів, в тому числі проводяться етапні хірургічні втручання разом із комплексним консервативним лікуванням із загоєння отриманих ран. Пацієнти, які були доставлені до нас у важкому стані, залишаються у важкому, проте у стабільному. Пацієнти із середнім ступенем важкості на сьогоднішній день вже, вже прооперовані, проводяться медикаментозне лікування, проводяться перев'язки і надіємося на найшвидше їхнє одужання. Наш підрозділ в повній мірі забезпечений всім необхідним і засобами медичного призначення, і лікарськими засобами для надання кваліфікованої, якісної медичної допомоги пацієнтам, які отримали травми різного ступеня важкості.
Реконструктивна хірургія – один із важливих напрямків роботи медиків у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Тут допомагають пацієнтам, які перенесли серйозні травми, поранення чи опіки. Лікарі відновлюють не лише зовнішній вигляд, а й функції ушкоджених частин тіла – обличчя, рук, ніг чи інших органів.
Хірург Центру термічної травми та пластичної хірургії лікарні Пирогова Руслан Салинко вже п'ять років працює в напрямку реконструктивної хірургії. Він повертає пацієнтам не лише гарний зовнішній вигляд, а й функції ушкоджених частин тіла. Переважно це обличчя та руки.
Бувають невеличкі пухлинки, доволі прості, а бувають великі пухлини, які займають половину обличчя. І це все треба видалити, і потім людину відновити, відновити людині її зовнішність, відновити її функціональність. Тому що Людина після такого видалення, вона не може ні вийти в соціум, ні жити повноцінне життя.
Пан Олег – один із пацієнтів Руслана Салинка. У чоловіка було опечено шістдесят відсотків тіла та не працювала рука через зрощення шкіри після операції. Завдяки реконструктивній хірургії Олег відновлюється.
Оперували ліве плече, тому що рука не підіймалася взагалі майже. Дуже маленький відсоток був підняття. І прооперували, і зараз будемо бачити вже, що буде виходити. Ну, вже набагато краще.
Руслан Салинко – хірург всеукраїнського рівня. І надскладні операції медику допомагає проводити і сучасне обладнання.
Мені цікаво там, де максимально складно. Мені цікаво повернути людину до повноцінного життя в самих таких, казалось би, безвихідних взагалі ситуаціях. Це високотехнологічні втручання. І вони, скажімо так, якщо по-простому, то поганим інструментом і поганим обладнанням не зробиш класну операцію. Має бути технічно забезпечена ця частина от всієї нашої роботи.
Перш за все, це, звичайно, різноманітні рубці, деформації, контрактури, які ускладнюють або унеможливлюють виконання, виконання функцій тієї чи іншої анатомічної ділянки, інші естетичні проблеми, які приносять дискомфорт людям, тому не потрібно соромитися, можна звернутися до нас у Центр термічної травми та пластичної хірургії, і ми проведемо огляд і в подальшому визначимо подальшу тактику лікування.
Аби пацієнти могли повністю відновити втрачені функції після операцій, з ними працюють фахівці з реабілітації.
Є певні нюанси в плані роботи з рубцями. Загалом ми маємо працювати з рубцями у всіх періодах, але якщо ми говоримо про пластичну хірургію, то це виходить на більш ранній період і це має ще більше своє значення, оскільки якщо буде дуже гарно і дуже якісно виконано оперативне втручання, але буде відсутні реабілітаційні заходи, то, на жаль, функція все одно не відновиться. Тобто раз нам це нам дають змогу, щоб ми могли в подальшому більш якісно працювати з пацієнтом.
Саме завдяки комплексному підходу та співпраці лікарів-хірургів і реабілітологів пацієнти Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова отримують якісне лікування та відновлення. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Центр психологічного здоров'я «Відновлення» Міжнародної незалежної медичної організації «Лікарі без кордонів» відкрили у Вінниці. Заклад надаватиме безкоштовну допомогу людям, які зазнали психологічних травм внаслідок війни. У закладі працює багатофункціональна команда психологів, психіатрів, лікарів та соціальних працівників, які допомагатимуть пацієнтам справитись з посттравматичним стресовим розладом, депресією, тривожністю та іншими розладами, викликаними війною.
В нашому центрі ми розповідаємо людям про психічне здоров'я і чим воно важливе. Ми проводимо різноманітні арт-терапії для наших пацієнтів і тих, хто до нас приходить. Оцінюємо стан здоров'я, займаємось тим, що називається тріаж.
Той центр, який відкривається, він є актуальним на часі, і він не один, а має справді дуже багато партнерів і друзів, і тому я впевнена в тому, що його життя і те, що він робитиме, буде однозначно мати успіх. Я хочу від імені Вінницької обласної військової адміністрації подякувати загалом команді «Лікарі без кордонів» за весь той час, який з початку повномасштабного вторгнення ви працюєте на Вінниччині.
Родини зниклих безвісти, полонених і військових все частіше стають жертвами інтернет-шахраїв. З початком повномасштабної війни аферисти вигадують різноманітні схеми, аби виманити гроші у тих, хто в розпачі. У кіберполіції підготували багато порад, як друкованих, так і онлайн, щоб застерегти українців. Але іноді у безвиході люди звертаються до сумнівних помічників, тарологів, псевдоволонтерів чи так званих психологів. Часто за ними ховаються аферисти або навіть ворожі спецслужби, які збирають особисті дані.
Знаходять найважливіших людей та починають робити психологічний тиск. Звернувшись по допомогу через інтернет, дуже часто родини військових, полонених і зниклих безвісти стають жертвами шахраїв. Люди, шукаючи допомоги, готові вірити усім, хто дає надію. І саме це використовують зловмисники. Під виглядом тарологів, психологів чи волонтерів аферисти обіцяють розповісти, де перебуває близька людина. Натомість вимагають гроші, тиснуть і шантажують. Часто за такими схемами стоять не просто одиночні шахраї, а цілі угрупування або навіть ворожі спецслужби. У кіберполіції кажуть, за останні два роки атаки на родини військових через соцмережі та месенджери почастішали. Це маніпуляція на емоціях і виклик штучної тривоги.
Люди в нас, переживаючи отакі моменти великого хвилювання, от, а особливо тим паче ті люди, які є безпосередньо дотичні до війни, наприклад, кого родичі на війні, зловмисники, користуючись оцією ситуацією, починають, так як ви правильно слушно зазначили, спекулювати на темі війни і почали торкатися тих самих, ну, скажімо, психологічних особливостей.
Найчастіше зловмисники намагаються зламати соцмережі родин військових. Через особисті переписки вони шукають доступ до фото, номерів, даних про фронт і використовують це для шантажу або шахрайства.
Ось таку петицію надсилають шахраї, аби отримати доступ до ваших особистих даних. І варто лише натиснути на посилання, і вся інформація опиниться в руках шахраїв – від листувань до фото та навіть банківських даних. Та найчастіше шахраї шукають жертв серед родин військовополонених. Ірина не знає нічого про долю свого коханого вже другий рік. Жінка боїться за його безпеку, тому приховує обличчя. У пошуках бодай якоїсь відповіді вона звернулась до таролога в інтернеті, але за псевдодопомогою стояла шахрайська схема.
Порадили знайомі звернутися до тарологів. Це була дуже велика помилка, тепер я це розумію. Нікому не раджу такого повторювати. Все починалося ніби добре, але потім почалося вимагання, погрози. З кожним днем суми просто зростали від п'яти тисяч до кілька десятків тисяч.
За безкоштовними послугами тарологів чи психологів часто ховаються звичайні аферисти, каже правоохоронець Віктор Сторожук. Вони добре розуміють, як тиснути на емоції людини.
Зловмисники, користуючись психологічним аспектом, створюють, створюючи для людини ілюзію того, що дійсно це їй може допомогти, то я хотів би порадити, що остерігайтеся максимально таких ситуацій.
Просити про допомогу – це нормально, пояснює психіатриня Наталя Савка, але важливо вчасно зупинитися і не приймати рішень у стані емоційного стресу.
Нам потрібно розуміти, що це маніпуляція, яка направлена, да, на наші емоції. Тобто, коли ми дуже швидко чогось хочемо, коли ми на фоні тривоги, на фоні страху, на фоні якихось емоцій провини, сорому, да, як вони діють? Вони діють через такі емоції. І ми хочемо отримати щось, дійсно, якусь інформацію про рідних, да, щось, якусь допомогу. І тут важливо такий момент трошечки сповільнитись, да, між оцей період прийняттям рішення.
Від початку повномасштабного вторгнення мільйони українців живуть в постійному стресі, і треба не боятись звертатись по допомогу до фахівців. А в кіберполіції вже розробили багато інструкцій, як захиститися від шахраїв. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
З початку року на Вінниччині вода забрала життя тридцяти однієї людини. Попри таку статистику, громадяни продовжують вирушати до ставків, річок та затоплених кар'єрів, які часто не пристосовані для купання та, нехтуючи застереженнями рятувальників, і надалі наражають себе та своїх дітей на небезпеку. У Де Ес Ен Ес наголошують, якщо ви стали свідком надзвичайної події на воді, негайно телефонуйте до рятувальників за номером сто один.
З початку року на території області сталося сорок подій на водних об'єктах, під час яких тридцять одна людина загинула. Вдалося врятувати дев'ятеро осіб, серед них четверо дітей. Рятувальники нагадують, що під час активного купального сезону слід бути дуже обережними та обирати виключно перевірені місця для купання. Особливо варто пильнувати за дітьми, не залишати їх за жодних обставин без нагляду. Ну і заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння категорично заборонено. Місця для відпочинку мають бути обладнані обов'язково відповідним рятувальним обладнанням, а також там має бути присутній рятувальник.
Вінничанин Дмитро Даниленко, чемпіон України з веслування. Він підтвердив статус елітного веслувальника, виборовши золото на двох з Ігорем Труновим. Змагання відбувались в Умані з веслування на байдарках і каное. Це головний етап національного відбору на чемпіонат світу в Мілані. З нами на зв'язку Дмитро Даниленко та Ігор Трунов, спортсмени. Пане Дмитро, пане Ігорю, мої вітання.
Дякую.
Доброго дня.
Для початку вітаю вас обох з перемогою. І розкажіть, будь ласка, наскільки важливим для вас є цей етап, враховуючи, що він ключовий для відбору на чемпіонат світу в Мілані?
Е, ну, дивіться, чемпіонат України – це завжди е, відповідальний етап. Це від-, відбірковий етап для чемпіонату світу, щоб представляти нашу країну на міжнародній арені, тому що е, у цей момент це критично важливо, щоб е, Україну бачили, чули, і ми здобували е, такі е, важливі перемоги у цей критичний момент для нашої країни.
Наскільки важливий цей етап для вас?
Ну, це завжди важливо, тому що кон-, е, конкуренція в Україні є, молоді хлопці наступають на п'яти, а, а нам потрібно нашій четвірці показувати, е, достойний результат, що ми варті уваги, що ми одна з найсильніших четвірок у світі.
Відбірну України.
Тому це завжди ва-
Пане Дмитро, ще хочеться... Продовжуйте, будь ласка.
Так. Тому це завжди, е, важливо, і ми відповідально до цього відносимося.
Пане Дмитро, хочеться ще почути вашу думку. Що ж вас мотивує і що для вас важливо в цьому етапі?
Е, Дивіться, е, ще з дитинства я виявив для себе три ключових аспекти, по яким я буду рухатися у спорті. Е, вір- Верніше так, я їх відчув. Це віра, надія і любов, яка у мене у серці, до якої я відношуся до цього виду спорту з повною повагою і віддачею. Тому так, для мене цей чемпіонат України пройшов також з повною надією, вірою і любов'ю в свою справу, тому що саме так Тільки за, тільки за рахунок цього можна вже перемагати, а потім вже складові там тренування, психологічна підводка, форма і так далі. Тому так, це моє, це моє життя, я цим живу, я цим дишу, я просипаюсь зранку, я про це думаю, я лягаю спати, я обдумую, як мені стратегія наступного дня, наступного року, наступного місяцю. Навіть так залазимо і ну так, це основний фокус, фул фокус мого життя.
Ще один такий маленький спойлер для наших телеглядачів. Знаємо, що просто сьогодні ви вибороли ще одну перемогу. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Да, ось півгодинки тому з пилу жару вам презентуємо ось такі золоті медалі е, з чемпіонату України. Що ви можете сказати? Вітер дув в лице з такою силою, що ми навіть не очікували, що таке може бути в Умані, але це нам не завадило пройти і показати доволі непогані показники за таким вітром. І саме головне, це те, що ми у, в четвірці відчули те, що повинні відчувати у самих заключних фінальних заїздах, наприклад, як чемпіонат світу. Тобто, коли нас знизу не розібрали, зверху картинку не змінили, сил вистачило доїхати на фініш і добавити. В общем, е, проходження дистанції після фінішу ми були ним е, більш ніж задоволені. Тому клас, е, гонка найкраще тренування, тому я вважаю, і тренер вважає, сьогодні нам руку пожав, що сьогодні ми зробили гарну тренувачку.
Завдяки цій медалі, що далі на вас чекає, які наступні змагання?
Ну, ми ще вчора протестували з Дмитром такий новостворений екіпаж, це байдарка двійка двісті метрів. Вона н-, ні на що не впливала, але ми зробимо такий, ну, не знаю, не спойлер, але заготовочку таку на майбутнє. А взагалі чет-, четвірка п'ятсот – це олімпійська дистанція, е, яка дає право тобі, е, приймати участь у чемпіонаті світу у Мілані, який відбудеться сімнадцятого-двадцятого серпня в, в Італії.
Щиро баж... Щиро бажаємо вам перемоги у цих змаганнях. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Лише нових перемог і дякую за ті емоції, які подарували нам сьогодні в етері, та за ексклюзив.
Дякую.
Дякую. Вінниця найкраща. Дякую.
На все добре. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку були Дмитро Даниленко та Ігор Трунов, спортсмени. Конкурс мініатюр «Цілий світ на твоїй долоні» проведуть у Жмеринці. Переможці визначатимуть у трьох номінаціях: мініатюри майстра, сучасний погляд, казковий світ Яна Бжехви або ж на довільну тему. Заявки на участь у конкурсі мініатюр та конкурсні роботи приймають у публічній бібліотеці Жмеринської міської територіальної громади. З нами на зв'язку Ольга Захарчук, заступниця начальника управління культури і туризму Жмеринської міської ради. Пані Ольго, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть більше про сам конкурс, як виникла ідея.
Ну, справа в тому, як ви вже озвучували, в нашому місті е, народився великий майстер мікромініатюр Михайло Григорович Маслюк. І дуже багато є талановитих дітей, які прагнуть наслідувати цього майстра і виготовляють свої власні мініатюри. Тож ми вирішили створити такий конкурс, аби допомогти дітям розкрити свої талановиті здібності і тим самим популяризувати творчість Михайла Григоровича Маслюка.
Пані Олю, ви вже згадали про майстра, тож розкажіть трішечки про нього, будь ласка.
Е, Михайло Григорович Маслюк – це один із тих мікромініатюристів, які зробили великий внесок у розвиток мистецтва саме мікромініатюри. Саме він на зрізі макової зернинки розмістив більше сімдесяти мікровиробів. Саме він створив такий виріб у вигляді інсталяції з зрізу волосини людської виїжджає цілий потяг. Тобто такі чудові і унікальні роботи можна знайти тільки виготовлені з його рук, і ознайомитися більше можна в нашому історичному музеї.
Скажіть, будь ласка, чи є роботи, які вже надійшли на конкурс?
Так, є вже декілька робіт. Роботи цікаві всі по-своєму, різноманітні, але я думаю, що кожна з них достойна уваги і перемоги.
І на завершення розкажіть, чи плануєте проводити такі мистецькі ініціативи і надалі?
Так, звичайно, цей конкурс у нас проводиться вже не перший рік, вже п'ятий рік поспіль, і плануємо надалі розвивати це мистецтво і продовжувати проводити такі ж самі конкурси з залученням дітей і молоді. Тож запрошуємо.
Дуже дякую вам за ініціативу, учасникам, звичайно, перемоги. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Захарчук, заступниця начальника управління культури і туризму Жмеринської міської ради. Після довготривалої спеки Вінниччину накрили дощі. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Так, дев'ятнадцятого липня прогнозують грозу та сильні пориви вітру. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, роботи енергетичних та комунальних підприємств.
В суботу та неділю під впливом циклону, який переміщуватиметься територією нашої області, збережеться нестійкий характер погоди. Очікуються короткочасні дощі різної інтенсивності. У суботу гроза та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Ці явища відповідають першому рівню небезпечності, колір жовтий. У понеділок погода матиме антициклональний характер, без опадів.
Нічна температура коливатиметься від одинадцяти до вісімнадцяти градусів, а денна буде підвищуватись. В суботу вісімнадцять двадцять три градуси, у неділю двадцять шість тридцять один градус і у понеділок двадцять вісім тридцять три градуси.
Такими новинами завершуємо робочий тиждень. З понеділка у цій студії для вас працюватиме мій колега Євгеній Овсянніков. Я ж бажаю вам лише позитивних новин, вдалих вихідних. До зустрічі на рідному каналі.